Клас.
Що воно, пацани?
Супер! Примчав. З самого ранку у нас уже цегла, друзі. Газую аж на той третій поверх. Ой, не весело тут. Оце висота страшна. Подаємо сюди цеглу і потім якось туди її. Два піддончика. Цегла на вигляд непогана наче. Ну, побачимо її в роботі. І один піддончик зараз сюди ми кинемо, а решту на низ, на терасу. Як чудово, що придумали оце зараз у наш час маніпулятори. Раніше ж їх не було. Все було вручну. А он, друзі, наша. А он і наша альтанка, бачите? Отак. Два рядочки є. Завтра кидаємо сітку, а може й кинемо на третьому ряді. Да, мабуть, кинемо краще на третьому. Фух, чудово. І все, і працюємо далі. Друзі, побачимося завтра. Все, ми з Андрюхою дуже заморились. Дуже. Особливо він, я вам кажу, ті доски попотягав, оце все. Все, Андрюх, давай. Ще й розчин перший раз ми вручну майже колотили, Андрюха. Та я. Отак і знизу вже вам покажу. Зашибісь. День другий. Друзі, день другий. Приїхали. Екскаватор тут ще більше порозривав. Ну, а ми з Андрюхою продовжимо нашу стіну. Не знаю, світла немає, зараз будемо вручну замішувати. Андрюха драбину гарно зробив, молодець. Хух. А от лазити мені вже. <laughs> Ой, не те. Не те вже, друзі. Дивіться, покажу вам. Все-таки, он, бачите, будинок вже ж цей тріснув. 10 років він стояв. Ну, така тріщина странновата, таке як покрівля його роздавила, да? Бо вона, вон, та тріщинка закінчується, її немає більше ніде. Тобто 99%, що це сам дах роздавив нашу стіну. Дренаж.
Викопуєте яму, на дно сипете крупний щебінь.
Пусть думают, что мы спортсмены.
Слава Богу! Дали світло. Я там кут уже підняв, ну зараз ще підніму. І перейду туди, Андрюха лінію шмале. Ну і плюс у нас вже йде там монтаж каналізації. Друзі, вон, будь ласка. Хлопці зараз все змонтують, дренаж вже внизу зробили. Отак, будь ласка. Так що процес у нас йде, бігаю туди-сюди, і тут, і там. І, друзі, вже он приїхали сантехніки, зараз я вам покажу. І вони зараз теж змонтують там кільце і вже підключають всі труби. Вон. Повністю тягнуть ну, воду там і так далі. А також вже приїжджав електрик до нас, теж все поміряв, роздивився і скоро протягне в альтанку електроенергію, там, ну, свої провода, да? І все, і ми почнемо вже її бетонувати. Тепер Андрюха мене вчить. Я йому накидав цегли. Друзі, в мене така голова забита, що я навіть не подумав, що треба десь розчин ставити. І він ось узяв, бачите, <laughs> порозбирав, молодець. От талант, а? Да, Андрюх?
Да.
Тепер він поставить там відро, тут одне, зараз ще трошки розбере. І сюди, і одне туди. 4 відра нормально. Бо я, чесно кажу, вже голова просто накидав йому, блін. Ну нічого. Отак. Супер. І от уже маємо ми такий вигляд. Потім, друзі, навколо кілець ще насипеться трохи щебня. Ну це правильна каналізація. Ну і монтуємо вже ж ми сітку, друзі. Ми її тут вкидаємо. Ну, ми то вкинемо на всю лінію, ну. Хай буде, бо тріщить ця стіна, добряче тріщить, але вона ще зв'яжеться армопоясом. Не знаю, замовник схотів ту сітку. Що вона дасть? <laughs> Ну, щось дасть. А так тут по кругу зальється гарний армопояс. І плюс нововведення, друзі. Зараз прийдуть хлопці-студенти і будуть демонтувати цей демарі. Коли вони його демонтують, ми підгонимо стіну, да? І ми змонтуємо сюди дві плити, щоб ви розуміли. Дві штуки. Вон, Андрюх, бач вона.
Ото якраз тут кладемо одну сітку, потім зверху ще одну, поняв? І потім через ряд ще одну, зрозумів? Андрій. А потім на наступному ж ряду ми на всю лінію покладемо. А над там, де тріснула стіна, рядів 3-4, зрозумів? Все. Сітку обрізаємо, не та сітка. Що я вам скажу? Що розчин, друзі, зовсім інший. От що таке вимішаний він? Просто еластичний. А от коли вручну замішуєш, все, ефекту того немає. І зараз туди он змонтую. Ми ж там будемо робити маленький такий умивальничок. Там буде така собі маленька каналізація. От і все. Ми тепер тут на всю цю частину накидаємо сітки, друзі. Трохи цю тріщину зав'яжемо. Ну, я ж кажу, там потім буде ще армопояс. Все буде добре. Андрюх, ну ти даєш, поки кут завів, дивіться, де він, а? <laughs> Ото ж мале. Красавчик. От і все. Каналізацію побудовано. Ось одна, ось, друзі, друга. Підписуйтесь на наш канал. Буде дуже багато таких, друзі, відео ледь не з прямого ефіру. <laughs> Прямо з будівництва знімаю вам і все показую. Все, можете задавати запитання і так далі. Тут іде ось кладка забутовочна. Стіна 0,38. Підписуйтесь. Андрюха цей кут забутовує, а я почну з тієї сторони. Колись я клявся, що не буду братись за таку кладку. Це найгірша кладка, яка може бути. Тут треба пахати страшне. Ну, що я вам скажу, тут майже один Андрій мій працює, так що я йому подаю. А він вчиться. <laughs> Да, Андрій? Вчись, все правильно. Там ми без шва кладемо. О, тут все в притірочку із старими стінами. Четвірка. Або трьох четвірку, поняв?
Да.
Що ти будеш класти?
<laughs> Друзі. Ай! Він вчиться перев'язка тепер з другими стінами. Ой, і в нього димить мозок. Оце вже він навчився, ось бачите, класку. Класти. Молодець. А там ще він тренується. Ще й переліз на ту сторону, бо тут рештування мішає. Андрій, ти зрозумів як? Ну, що я вам скажу? Молодець, забутовку він печатає, красавчик. Просто супер. Так, правильно, міряй же ж. Так, ну що, трошки вам розкажу. Я не знаю, ми тут еле позводились. Ну, коротше, капець. Я не знаю, тут вирішили тут замовником вирівнювати все армопоясом. От дивіться, там ряд зняли, вон, бачите, от на тому куті там не видно ряда. А там ото є. <laughs> А там є той ряд, оце він ось сюди дійшов, ви бачите? І тепер у нас порядовка співпадає з тою стіною, уявляєте? Там на ряд вона нижче, ну співпадає з цією стіною. Оце якось так. Тобто, якщо ми тут теж ряд знімаємо, так як кругом зняли, воно навіть на два ряда виходить, бо там он теж тіряється ряд, і там ще один он тіряється. І якщо ми це і знімаємо, то у нас же ж тут вийде 5 рядів, а там 6, розумієте? І ми просто порядовка втрачається. Страшне, просто страшне. Оці гнидники, це капець, реконструкції. Ну і димарь оцей, сказали, вже не потрібний. Його знесуть, плюс ми там все підкладемо і змонтуються тут дві плити. Оце поки отакі плани. Тому на сьогодні все. Оце за 2 дні ми що змогли з Андрюхою уліпити, друзі. Це нормально, просто супер. Ну, уявляєте, Андрюха, він його ніколи так масово не клав. Да, він там клав, ви бачили, перегородочку та лицеву кладку на альтанці. А щоб куби в нього ще не було. Тому вчиться, вчиться він, все вчиться. Оце я його знову навчу, як багато кого, і він знову сміється на учобу. <laughs> Ой. Будемо Петровича ловити, чуєте? Будемо шукати Петровича десь, витягувати з підвалу. Що ти скажеш? Лінію полегше, да?
Ну да, полегше.
А?
Полегше, конечно.
Чого ти кричиш? <laughs> Ти вже заморився?
Та ні.
Андрюх, ну давай докладай, та й погнали. Щось в'яжеш ти тут. Ну, пойдет. Потім будемо вже перев'язки вчити, правильно?
Да.
Зараз техніка, друзі. Він вчиться зараз техніку, а перев'язки. Ні, він розуміє перев'язку, там все він понімається. Ну а кути там, звісно, що є ще ж з цим проблема.
О. <laughs> Ну що, скільки ти сьогодні? 2 куба увалив, да? Ой, та Андрюха, хватить вилизувати. Ну що, все. Оце показую вам. На вечір залишаємо стіни отакі. Хватить. Поморилися страшне. Ну, я то так, а Андрюха заморився дуже. Все на ньому, бідному. Ну, нормально. Сьогодні вже поклали 600 цеглин. <laughs> Вчора 200, да, Андрюх, сьогодні 600. Супер. Ну да. 800. І ще 700 залишається. От може ми їх завтра і увалимо. Ну тут тепер же ж все міняється. В принципі, тут ні. Тут все воно тепер міняється. Тут нам тепер залишається два ряди. І потім прийдеться тут ще сколку робити, щоб плиту змонтувати. Да. Ні, друзі, тут тепер буде все ж по-іншому. Ай, а там прийдеться теж плити напускати на стіни, да? Бо плити рубати ніхто не буде. <clears throat> Сказали, в стіни їх заводить. Ну теж нельзя, щоб вони опирались на стіну, да? Це ж знають всі. Тому треба її так завести, там знизу піною пропіною, та й все. Я вам показую, бачите? А ну зараз я перемкнусь. Так. Ось дивіться. От ми там і накидали сітки. Звичайно, що та, ну, сітка нічого не дасть. Що там та сітка? Але, що я вам скажу, потім там по всьому кругу, по всьому периметру зальється армопояс потужний. І він оцей весь будинок зв'яжить. Зрозуміли ви? Там в стіни, в плити насверлять арматуру, все зв'яжуть з каркасами. Все буде чудово там. Бо оце така біда. Тут все нормально. Це 100% роздавив дах. О, вже міксер шумить. Ну що, третій день. Дивіться, що получиться в нас сьогодні. А що сьогодні? Ми сьогодні навмисно приїхали в обід, трохи відпочили. Нам там залишилось 3 рядочки під плиту. І, в принципі, все. Ух. Поки вилізеш, уже й працювати не хочеться. Вон ще вам раз покажу ту тріщинку, бачите? А вон наша кладочка. І ще нам залишається 3 ряди під плиту. Самі бачите. Ну, воно там, мабуть, вийде 3 ряди із сколочка. Ну, слідкуйте. Зараз ми вам все покажемо. А я поліз далі. Вон і Андрюха вже. Оп! Привіт!
Привіт.
Що тут, нормально все?
Да.
Світло є?
Прикол. А тепер вам показую, чому ми в обід приїхали. Бо ми приїхали, друзі, а димаря вже немає. Тому ми й не виходили до обіду, щоб не заважати хлопцям, щоб нам на голови не падало. Хлопці прибрали той димар, пам'ятаєте, тут був ще вчора, да? Воно такий. Що вирішили? Він тут не потрібний, тому демонтували його. Тепер ми тут зараз все підкладемо і змонтується дві плити тут. Отак. А Андрюха вже он вивалив відро розчину, оце куби дає. І починаємо ми, значить, вже ганяти лінію. Кути я завів, і хай Андрюха тренується далі. Молодець. Скажи. Красавчик. Андрюха побіг по розчин. Подивіться, скільки він їх вжарив. Просто за хвилину. Красавчик. Ну, а я продовжу тут. Значить, що? Зараз я ще одну цеглинку, трьох четвірку підніму і потім тут все забутую, друзі. І вийдемо на сантиметр нижче від оцієї плити. Бо дивіться, які тут проблеми. Ну, тут ще більш-менш. Ага. Да, тут більш-менш, а на тій лінії там жахи, там сколка 6 сантиметрів. <laughs> Не знаю, зараз вам покажу, ну вон дивіться. Там капець. Ой. Біда, біда з цими будівельниками. Ой, як складно, коли так будують. Це жахи просто. Отак працює студент, бачите. Андрюха все кинув, побіг розчин замішувати. Через 7 хвилин виключають світло. Ой, оце така робота. Ну я йду йому допомагати. Бо вручну колотити — це жах. Прикол, дивіться, показую. Ну я його перемішав. Це я додав одну лопату чи дві. І он там надмішав, а тут ні. Тому нічого складного, це вже лопатою доколоти. А так ми встигли. Да, Андрюх? Що я, молодець, скажи? Отож, я знав. Тепер у нас є ще заміс розчину. Ми ось понасипали всі відра, все понасипали. Працюємо. Поки ми тут працюємо, я ж вам покажу, там теж йде в нас процес. Зараз там хлопці займаються, вже провели електрику, воду. Бачите, там одна труба — це електрика, друга труба — це вода. І зараз он кільце вже змонтоване. Тепер туди заведуть зараз каналізацію. І в майбутньому, друзі, якщо ви будете слідкувати, побачите там уже гарний умивальничок.
Зачалили ми на наступний ряд, і це в нас вже ложок. І так як ми вже завершуємо цю стіну, і в Андрюхи сьогодні знову екзамен. Засічемо, за скільки він покладе оцей ряд і покладе штук цеглин. 16:10, Андрій, я подивився. 10 хвилин, запам'ятай. Давай, покажи нам супершвидкість. <laughs> Так, ну, а я тут зараз ще ряд мурую і забутовую все. Отак, бачите, як я провіряю. Знайшов реєчку і переносю собі. Направлення звідти теж беру реєчку. Все, нема нічого складного. 10 хвилин. Ну, дивіться, він і ввалив скільки. Ось трошки йому залишилось. Не забуваємо, що він вчиться класти цеглу. 16 хвилин пройшло. Андрюхі залишається ще 5 цеглин. Ну що, зараз він докладе, порахує, я вам скажу, скільки він поклав за 20 хвилин. Получається десь 20 хвилин. Шов товстий, тут кругом шви товсті. Кладе він в присик, як бачите. Молодець. Тому накидає розчину багатенько, як бачите. Товсті шви проти тої старої кладки. Получається, ця цегла тонкіша, чим та стара. Ну нічого ж не зробиш. Не будемо ж тут сколки якісь робити. Правильно, Андрюх?
Правильно.
Давай, клади ще одну. Ну все, в общем, 20 хвилин. Молодець, порахуєш зараз. Ех, не встиг, так красиво вприсик поклав. От так, бачите. Збилось все в Андрюхи. Поклав він цілу цеглину, а потім каже, нема перев'язки. А потім він же ж зрозумів, що він тут клав трьохчетверку. Ото так. Держиш? Показую вам, шановні глядачі, вон дивіться, бульбашка в нас чітко. Це ми взяли з Андрюхою низ плити, бачите. І виходить це якраз цей рівень на верхній ряд, ну, на верх цегли. А нам потрібно ще залишити на розчин хоча б сантиметр півтора. Що ми зараз і зробимо? Та все прибираємо. Значить, я повинен зараз ці два ряди забутувати на сантиметр, а то й на півтора нижче. Тобто кладу два рядочки на тонесенькому шву. Ось, друзі, дивіться, оце отака система. Бачите, оце я зробив під плиту. Получається, типу, лицьова кладка в нас вище, цю довелося посадити на шов. Все по рівню, тут все чудово. Ну, це ж працює професіонал, бачите.
Ото таке. Все, тепер я. Андрюха вже докладає ось другий ряд. Він зараз почне третій ряд. А я все там закладу. Злі ми з Андрюхою, як собаки. Світло все збило. Воду знайшли. Тут же ж на об'єкті ще й води немає. Ну воду всю всіда <laughs> знайшли. Ось. Вручну замішуємо. Ой, ну що ми за якісне будівництво у нас оце, бачите? Ну а що я зроблю? Що я зроблю, як на об'єкті нема води? Що я зроблю, як по всій зараз Полтаві вимкнули світло? От і все. Ну, наша задача не здаватися, то ми працюємо далі. Ще нам тут рядок зараз змонтуємо і он Андрюха <laughs> біг по воду і цеглину не доклав, бачите? <laughs> Так. Ой, да, Андрюх, прикол. Все, нормально, супер. У нас там буде дуже тоненький шовчик. Є? Так, ну а тут жах взагалі. Оце диві. А, ні, так само, як і там. Все, на сантиметр я бачу. Сантиметр півтора. Ні, а нам треба ще нижче на шов. Ой, йошкін кот. Друзі. Ну зараз будемо пробувати. Андрюх, Андрій, тільки не перестарайся. Три ряди знімаєш. Добре? Все. Вон, бачите, міточка. Оце мені треба ще сантиметр вниз від неї посадитися на хоча б сантиметровий шов. Оце я вам показую все. Це я вийшов на 1,5 сантиметри ниже той міточки. Ну і плюс зараз тут Андрюха зіб'є оцю блочину. І зробимо тут, друзі, загальну таку сколочку. Ну, зараз все вам покажу. О. Все, Андрюх, ти далі я сам зіб'ю. Біжи займайся. Оце такі гнидники. Те, що найбільше я не люблю. <laughs> Зараз я з ним працюю. Це розібрали. Нормально. Зараз все це теж зіб'ю. І вже виходимо на той рівень. І получаємо таким чином чітко на 1,5 сантиметри, ніж наша плита. На шов, на розчин. 20 кирпичин. <laughs> Друзі, у нас як завжди, темніє вже, а ми доробляємо. Оце ряд залишився. Ну а що, ну не знаю. Збило нас сьогодні вода, Андрюх, да? І електрика. Чуєте, так ми вже б доробили. А так вручну колотимо розчини. Води не було. Ми брали он в тому дворі, а там перекрили її. І ми були більше ніж 1,5 години без води. Потім Андрюха знайшов там у сусідів. І оце така халепа. Ну а цей треба ряд докласти, бо це ж той ряд, якраз на який зайде наша плита. Чому ми з цієї сторони шнур натягнули, бачите?
Щоб зробити, вони чоловік тільки поїхав з роботи, бачите? Сантехнік. Ну, а ми ще працюємо, друзі. Ну, оце поки ще так сіріє. Оце ж я вам покажу вже. Удачі! Сигнали нам. До речі, якщо треба сантехніка гарного, звертайтесь. Друзі, оце дивіться, все під плиту ми вискочили, там сколочку я зробив. Все чудово. В понеділок уже, бо ми беремо виходні, в понеділок уже ми будемо тут монтувати плити, друзі, і я вам вже все покажу чітко. Тому ото така система. Ще попрацюємо, ну, я думаю, хвилин 20 точно. Кажу, Андрюхі, біжи фонарь бери, він не хоче, каже, я ще бачу. <laughs> Ну, в принципі, да, воно так видно. На камеру то може воно і гірше, а так воно видно ще, друзі. Ну, сіріє воно, зрозуміло. Ну, світло он повмикали, ото да, економія. <laughs> Тому справились ми зі своєю задачею тут за 2 дні. Перший день ми були півдня, вчора цілий день і сьогодні півдня. Сьогодні ми в 2 години почали і зараз вже 8, здається, чи пів восьма. Андрій, пів восьмого, да, зараз? А? А ну. 8 годин. З 2 до 8. Ну, можна вважати навіть, що цей. Та ні, 6 годин це ми попрацювали, друзі. 6. І то 1,5 години ми не працювали. Ну, оце такі об'єми у нас. Ну, Андрюха вчиться, ну Андрюха вже печата добряче, молодець. Все. Воно тут, в принципі, на забутовці. А що цікаво, оце хіба що з вами потякаю. А переберемося вон на альтанку, я думаю, там цікавіше буде. І плюс вже дзвонить мені замовник, там де плита буде, друзі, там взагалі буде цікавий об'єкт. Тільки я не знаю, як оце розірватися. І тут треба доробити, і туди треба вже їхати. Ну, стараємося. Вітер страшний сьогодні. Ну, а ми примчали монтувати плити. Замішуємо розчин, світла знову нема, все вручну. Їдуть зараз плити, і плюс треба зараз вже розібрати це рештування.